Ну що, друзі, вітаю вас на своєму каналі, і ми далі рухаємося по ВАГ групі. Як зрозуміли, сьогодні буде йти мова про Audi A5. Вам уточню, що це є машинка 2019 року, кузов Sportback, і Міша піднімає трубку. <laughs> Отже, друзі, у нас Audi A5 на екрані, 2019 рік, 2-літровий TFSI під капотом і машинка пригнана з США. До речі, уточню, що цей апарат продається, він викуплений мною і моїм партнером, ми займаємося разом автомобілями США частково, так, під продаж. І ця машинка відновлена дуже якісно. Але відео буде не про продаж автомобіля, я хочу з вами поділитися своїми емоціями, якими він взагалі викликає, чим він, можливо, відрізняється від тої самої а4. Ну, коротше, про все-все детально, як завжди, поговоримо, покажу якісь фішечки і так далі. Так що не перемикайтеся, поїхали далі. Так, народ, продовжуємо в стандартному форматі камера з руки. Будемо так дивитися на ракурси автомобіля. Ну що, по дизайну, зразу кажу, це прям пушка. Я от кажу, мій товариш на ній постійно зараз їздить, і він кожного разу, як під'їжджає, каже, блін, ну це ракета, типу, от реально. От таку тачку я би хотів собі лишити, тому що вона не настільки попсова, як Audi A4, A4 зараз дуже багато, досить популярна модель, а ось A5 на дорогах доволі мало. Чому так? Та тому що за A5 треба <laughs> трошки переплатити. Всього лиш навсього десь лишніх 5, 5, 6, 7 тисяч доларів, в залежності від комплектації. А якщо, наприклад, взяти S5, то там взагалі, коротше, ціна буде просто космос. Якщо вже заговорили про ціни, скільки вартують такі апарати? Приблизний старт в Україні десь від 27, напевно, що тисяч, от такого ж року, такого ж виконання. І щось більш-менш живе, напевно, біля 30, від 30 тисяч буде коштувати. Дешевше дуже мало ймовірно, тому що ці машинки доволі дорого йдуть з аукціонів, задешево її купити важко. Якщо ви хочете невеликі пошкодження, якісний ремонт, то, відповідно, за це все потрібно буде вам заплатити попередньо сказану суму. Ось якраз, друзі, ракурс у нас позаду. Як бачите, як виглядають денні ходові вогні. Реально дуже спортивна форма кузова. Все ж таки це спортбек, ліфтбек навіть можна його назвати. Ось, до речі, електропривід кришки багажника. Подивіться, на яку висоту він відкривається. Реально дуже високо. І коли у нас кузов ліфтбек, по суті, то є дуже великий простір. Можна погрузити щось більш габаритне, бо так само в ту саму А4 ви багато не запакуєте. Тобто об'єм багажника буде відносно той самий, але іменно погрузочна, не то що поверхня, сам проєм буде значно меншим, що складе якісь певні труднощі у погрузці речей. Так, знизу у нас є докаточка, тобто, ну, якийсь мінімальний ще є простір для розміщення всяких штук. Закриваємо кришечку, підсвітка номера у нас вже ледовська. Позаду дві вихлопні труби. Я чому на цьому акцентую увагу? Тому що вже в багатьох автомобілів давно вже створюють якби ту ілюзію вихлопної труби, так, бутафорія. Це все не справжнє, а тут ще поки що класика, скажімо так, яка робоча труба, і за це окремо ставлю лайкос, і ви також не забувайте прожимати лайкос на це відео, щоб воно набирало перегляди і просувалося за алгоритмами YouTube. Спитаєте, мабуть, що по кліренсу автомобіля. Ну, тут, в принципі, похвалитися особо немає чим. Автомобіль це не кросовер, але і, в принципі, ви можете побачити, що це є і не пузотерка. Тобто, в принципі, кліренсу достатньо. Сказати, що ви там будете чіпати кожен горбик, кожну опуклість, ні, це зовсім не так. У нас, нагадаю, 18 колеса і профіль резини. Давайте ми подивимося, що у нас за резина стоїть. Хер його знає, що за резина. 245 40 R18. Якщо поставити 19, вона ще навіть трошечки стане вищою. Передня оптика у нас Full LED на ось таких от лінзах. Але вона не вирізає, вона не повертає. Тобто це є Full LED оптика, скажімо так, без додаткових якихось асистентів. Гарні хромові лінії. Хто хоче, можна собі навіть зробити якийсь антихром пакет. Не знаю, як вона буде в тому виглядати, але я би хром не забирав, тому що воно все гармоніює з решіткою, з дисками і з боковими ось цими накладками на ручках і на віконній лінії. Є в нас також така, скажімо, півпанорама, це не повноцінна панорама, це якби збільшений люк. Теж він відкривається, працює. В чому також різниця від А4? Це те, що в нас безрамочні вікна. От це прям красота. Зимою не знаю, чи практично, якщо у нас машинка стоїть на вулиці, але в загальному воно завжди виглядає симпатично і трошки цікавіше, аніж на автомобілях з стандартними рамками. До речі, у нас от чорний з сірим салоном, я от завжди кайфую від цього. Якби я зміг собі для себе обирати автомобіль Audi по комплектації, то я б і взяв би якраз ось таке виконання, тому що, ну, мені прям дуже подобається. Стосовно дверних карт, все виконано, як завжди, гарно, плотно, нічого не скрипить, тому мені й подобається. Конкретно автомобілі Audi нічого, скажімо так, не потріскує, і за це окремий плюс. По сидіннях. Стандартні аудюшні сидіння, такі самі, як А4, є ще покращені сидіння з додатковою підтримкою для ніг і з більш чітко виріженою боковою підтримкою. Але, в принципі, тут сварити нема що. Сидіння досить є оптимально комфортні і, ну, в дальню дорогу можна спокійно собі їхати. Я своїм ростом розміщаюсь тут, в принципі, нормально. До речі, стосовно самого проєму і по комфорту посадки в автомобіль, ну, посадка така, скажімо, занижена, тобто як сідаєш, то трошки провалюєшся, але в принципі, ну, нормально. Проєм сам оптимальний, ну, не скажу, що якось некомфортно сідати в машинку. Давайте залазимо в салон.
Опа, звуки діда, який сідає в салон. Включаю камеру 0,5 і будемо дивитися, що у нас є присутнє. Давайте заведемо машинку. Так, центральна консоль. Закриваю двері. Центральна консоль. Теж все виконано, як завжди, монолітно. Є підсвітка ось тут знизу. Також ще є підсвітка в дверних картах ось в цих місцях. І позаду аналогічно в нас все також. До речі, ось оце виконання по дереву лаковому, воно може бути абсолютно різним. Може бути і алюміній, може бути і темне матове дерево. Тут таке, скажімо, коричневе лакове дерево. Це все, до речі, можна забирати аквапринтом, бо комусь не подобається, комусь подобається. Це все переробляється під будь-який смак. Стандартна річ, яку я завжди хвалю, це є зона клімат-контролю, яка, ну, максимально для мене зрозуміла, читабельна і крута. Тобто, якщо порівняти з попереднім поколінням там, А4, тих самих A5, то це прям от прорив, це супер. При піднесенні руки до клавіш, тобто вони як напівсенсорні, не відчувають, що я тут рукою веду. Клавіші у нас нажимаються, тобто, ну, досить приємне зусилля. До цього питань немає. І знову ж таки, меню дуже максимально зрозуміле. Стосовно самих крутилок. Крутилки дають гарний відклик, тобто таке гарне, приємне зусилля при зміні температури. І, ну, за це клас. Теж все читабельно, як HD, Full HD якість прям. Тому, от кажу, зона клімат-контролю, я завжди в захваті. Якщо ще буде вентиляція сидінь, тут знизу ще буде у вас додаткова клавіша, якою ви можете її вмикати. Щодо самої MMI-ки, мультимедійка тут середня. Зараз зайдемо в меню. Є, до речі, CarPlay, можна підключати свій телефон і, відповідно, користуватися потрібними службами навігації там, чи слухати музику з потрібних джерел за допомогою того ж самого CarPlay. Мультимедійка, в принципі, MMI, сама інтерфейс є досить зрозумілий, все розділено по пунктах, регулюється, екранчик, до речі, не сенсорний, все регулюється внизу шайбами і з цими от кнопками. До цього звикаєш досить швидко, особливо якщо ти користувався VAG-групою чи Audi перед тим, ну, реально, до цього звикається досить швидко. Якщо пересіли з іншої марки, ну, треба буде трошечки адаптуватися. У рестайлі A5 оцей екранчик у нас вже буде сенсорний. Як він в користуванні, на жаль, не підкажу, але, ну, наразі говоримо про наявний автомобіль, який є сьогодні. Симпатично досить куліса перемикання передач, це у нас, скажімо, такий джойстик, тобто нажиманням кнопки ось тут збоку. Включаємо задню, драйв, тут все перемикається, задня камера виводиться, парктроніки теж туди будуть виводитися. Все чітко зрозуміло, і, ну, якби це виглядає теж симпатичніше, сучасніше в порівнянні з попереднім тим ж поколінням, про яке ми вже сьогодні згадували. По керму досить приємне по хвату, тут питань нема, оптимального розміру, легко, дуже легко, до речі, крутиться.
Тому зручно в місті ним маневрувати. До речі, от витрати палива по місту я вам покажу зразу. Це є їзда в міському режимі, фактично 23 км на годину середня швидкість, година часу, як бачите, 12,3 літри, що в принципі нормально, як для кватрового автомобіля 2-літрового TFSI цієї потужності. Американські зеркала, от можете побачити, як вони виглядають. Зеркало зближує, я би радив міняти на Європу, тому що оглядовість є обмеженою. Також простір над головою, ну показую вам з руки, інакше ніяк не покажу. Відкрию дверку, оп, щоб додати трошки світла. Ну, рука проходить. В принципі, над головою тут вже панорама, тому це як додаткова виїмка і ну, головою я не трутусь. Можу, в принципі, ще трошки опустити сидіння і буде ще зручніше. Але знову ж таки, як я говорив, посадка тут така більш приземлена. Тобто, як сідаєш, то провалюєшся на низ. Але при їзді, от хто їздить на низьких автомобілях, при їзді немає відчуття, що ти от зараз зачіпиш от любу нерівність, і ти відчуваєш себе досить безпечно, досить комфортно. Ну, під час тест-драйву я вам ще поділюсь своїми емоціями від водіння. Йдемте подивимося, що робиться у нас позаду. Так, рухаємось, друзі, на задній ряд сидінь. До речі, що зауважив? Ручки, бачите, відкриваються ось так догори, що, в принципі, от сама дія відкривання дверей є досить зручною. По проєму позаду теж, в принципі, по простору зауважень немає, сідати досить зручно, єдине, що періодично черхаєш ось цю зону. Крісло відрегульоване у нас під мене. Зараз я туди приземлюся і попрошу, щоб мене зняли, як це все виглядає збоку. По дверних картах позаду теж жодної економії нема, таке саме виконання, як попереду, нічого не скрипить. Ну, все ж таки автомобіль доволі свіжого року і з невеликим пробігом. А по пробіг я забув сказати, 100 тисяч кілометрів, 102. Так, позаду шкіра виглядає ось так, теж сіра, моя улюблена і офігенська. Тут підстаканники додаткові, і ще, здається, буває, лючок для лист ще не буває. А може й не буває. Так, залазимо опа, позаду. Хто не в курсі, ще мій зріст 1,95 м, і ось так я розміщаюсь сам за собою, крісло переднє відрегульоване під мене. І ззаді я, в принципі, ось так, от якщо сісти в розвалочку, поміщаюся нормально. Голову мою погано видно через лінію даху, але над головою в мене, в принципі, простору достатньо.
Ну, покажи мені ще цей, трошки нижче опусти.
Простору над головою в мене, в принципі, теж достатньо, і не сказав би, що я головою тут вдаряюся. Звичайно, що в дальню поїздку це не є мега комфортні умови, але тим не менше, людям стандартного зросту тут буде, в принципі, досить зручно сидіти. І що хотів уточнити, спинка сидінь досить є під оптимальним кутом, і я б сказав, що спина не так швидко буде вас втомлюватися, якщо ви сидите позаду. От і все.
Ну що, друзі, заглянемо під капот. Що нас зустрічається в основному? Найпоширеніші двигуни – це 2-літрові TFSI. І здебільшого ці автомобілі приїжджають, звичайно, що з США. По потужностях теж найпоширеніші – це 252 сильні. І, здається, 350 ньютонометрів вони видають, тобто, ну, в заводській прошивці. Що стосується коробок передач, це у нас, звичайно, що 7-ступеневий S-Tronic. Якщо хтось думає, що це те саме DSG, ну ні, це трошки не DSG, це коробка все ж таки відрізняється, але не будемо вникати в технічні нюанси. Що по надійності, значить, 2-літровий TFSI. Перше, що людей турбує, це масложор. Друзі, люди часто путають покоління двигунів, тому що TFSI було як ген перший, ген другий, ген третій. Це у нас є третє покоління двигунів, яке вже допрацьоване, пропрацьоване. Так, вона має свої косяки, але здебільшого більшість дитячих болячок вже тих перших поколінь були забрані. По масложору, якщо у вас мотор не перегрівався, експлуатувався нормально, нормально обслуговувався, то, в принципі, масло вона майже не споживає. Є якийсь там допуск там від заміни до заміни, але, в принципі, доливати вам його потреби не буде. Що буде після 1150-200, ну тут вже питання, можливо, буде трошечки апетит до споживання мастила. Стосовно ланцюгів ГРМ. Ланцюг у нас розташовується спереді, в принципі, міняється не так складно, як в 3-літрового TFSI, де він стоїть ззаді і треба знімати мотор і коробку. По вартості заміни ланцюга залежить, де ви будете його міняти. Ну, припустимо, там від 500 до 800 доларів, там на офіціалах, звичайно, що це буде овер-овер космічно все коштувати. Але по ресурсу ланцюга, ну, він теж не має передчасної розтяжки. Більшість автомобілів, яких я там розглядав в рамках там підбору для клієнтів, тобто робив комп'ютерну діагностику чи дивилися розтяжку ланцюга, то на 150 тисячах там ланцюги бувають в ідеалі просто. Тобто, і фактично, я думаю, що до 200 тисяч це питання теж у вас буде просто не актуальне. Що буде далі? Може зноситися, наприклад, башмаки, там, по натягувачу може виникнути питання, тоді вже треба буде до цього всього дивитися. Спереді на кришці у нас знаходяться два фазорегулятори. В принципі, вони теж мозок особо не парять. Ну, бувають питаннячка по магнітах в них, бувають питаннячка по помилках, які вилітають по них. Буває, що потребують вони заміни. Якщо не помиляюсь, фазорегулятор йде в зборі з розпредвалом. Типу, ну, є певні конструктивні, звичайно, що недоліки. По турбіні, яка знаходиться у нас ось тут, дуже гарно проглядається. Якщо вона підтікає чи з нею щось не так, її можна завжди прогледіти. Турбінка до 200 тисяч теж зазвичай не лягає. Тобто можуть бути питання по клапану турбіни. Ну, це все залежить від експлуатації машини. Якщо її дрючили, то їй вже, звісно, що нічого не допоможе. По підтіканнях по двигуну, давайте знімемо цю декоративну кришечку згори.
Стандарт, класика жанру. Ось, будь ласка, кришка верхня клапана, так? А вона в нас часто буває підтікає. Тут пробіг невеликий, знову ж тих самих 100 тисяч кілометрів, вона у нас повністю суха, жодних підтікань по двигуну в принципі немає. Також підтікає, буває верхня кришка ГРМ, буває підтікає нижня кришка ГРМ, там бачимо надпіддон алюмінієвий, він теж буває мокрий. Є, бувають підтікання, але не на таких пробігах. Також треба слідкувати за рівнем антифризу. Бувають моменти по підтіканні помпу з термостатом, вони там разом йдуть в купочці. Якщо вона тече, теж потрібно це все устраняти, забирати і цим займатися. Зараз хтось мені скаже, типу, Олег, про яку ти надійність можеш говорити? Ти тільки що розказав стільки косяків, і то, напевно, ще не все. Справді, це може і не все, бо ми ще можемо поговорити про коробку, про маховик, там, про обслуговування якихось інших вузлів агрегатів, дивіться, але в загальному я вважаю цей мотор досить надійним серед турбових двигунів, тобто і так само серед преселективних роботів, це я говорю про S-Tronic. Якщо ви гарно їх обслуговуєте, вчасно міняєте масло в коробці, вчасно міняєте масло в двигуні, якщо у вас світиться чек, то ви з ним не їздите, ви дивитеся по комп'ютеру, яка у вас світиться помилка, ви його усуваєте, то мотор працює справно, коробка працює справно, і, відповідно, автомобіль вам дарує приємні емоції, а не те, що ви постійно будете їздити по сервісах, або ж, звичайно, наступний власник, який купить з тими проблемами, і він буде їздити по сервісах. Тому, друзі, я б сказав, все ж таки, не бійтесь катастрофічно цих двигунів. Бо в мене були ситуації, що мене запитували: Олег, а може краще, там, наприклад, купити там, ну, про четверті, так, нам дизельну машину купити, це буде краще, ніж TFSI. Друзі, у вас можуть бути проблеми як із TDI, з дизелем, так само і з TFSI. Все залежить, в якому стані ви купили машину, з яким пробігом, в якому віці і як нею займалися до вас. Так що все, по підкапотці завершили і будемо, напевно, сідати за кермо, рухатись далі. Так, ну що, можемо присісти. Опа, для проходження тест-драйву. Друзі, заводжу автомобіль. Ох, як м'ягенько завівся. Я вам скажу одну річ. От чому іноді варто обрати бензиновий двигун? От коли ти заводиш бензиновий двигун, він, по-перше, гарно, плавно заводиться. По-друге, він швидко прогрівається взимку і, відповідно, нагрівається салон, і ви можете комфортно пересуватися, особливо в міському режимі. Плавність роботи, ну, прям дуже красиво працює. Але, знаєте, з другої сторони, припустимо, у вас такий самий автомобіль, але з дизельним агрегатом. Що вас може чекати зимою? Зимою може чекати не зовсім простий запуск, не зовсім швидкий прогрів автомобіля. І, відповідно, через такі речі ви не завжди себе почуваєте впевненим в зимовій експлуатації. А для того, щоб бути впевненим у своєму дизельному двигуні, дуже важливо заливати якісне дизельне пальне. А де його дістати, я вам зараз покажу. Ну і що ж, друзі, як завжди, якісне зимове пальне у нас на заправках ОККО. Я сам регулярно користуюся заправними станціями ОККО і, чесно, на власному досвіді пересвідчився, що арктичний зимовий дизель – це є класна штука. В любу агресивну зимову погоду Завів автомобіль, він завжди плавненько, гарно завівся, і ти знаєш, що ти можеш впевнено перетнути ось цю ділянку дороги з точки А в точку Б. Тому зимовий дизель – це важливо заливати вчасно і головне, що якісний. Користуйтесь моєю щирою рекомендацією і залітайте на ОККО, заправили повний бак і їдете в дорогу. А сьогоднішній наш апарат будемо заправляти якісним пальнем, але це буде бензинчик, і заливаємо, як завжди, до повного. Їдемо знімати тест-драйв, трошечки порозказую вам про емоції, про відводіння і чим цей автомобіль взагалі вартий уваги. Так, друзі, вирушили в дорогу, трошки поділюсь своїми враженнями від а5. Першу річ, яку я зауважив в порівнянні навіть з тою самою а4, це все ж таки певний комфорт підвіски. Підвісочка тут дещо є більш м'якою, аніж Audi A4. Можливо, в неї трошечки заниженіший центр ваги, і відповідно ці всі нерівності вона проїжджає ще плавніше. І ну прям я від цього кайфую. От які налаштування, от чи в Audi A4, чи Audi A5, це просто 5 з плюсом, це є аплодисменти стоячи інженерам, які, скажімо так, розробляли цю підвіску, яку її налаштовували, тому що вона реально і комфортна одночасно, і вона ще й класно рулиться. А зробити цей баланс, мені здається, це надзвичайно складно. От я поїздив там зараз по Дрогобичу, дороги зараз досить сильно розлетілися, і я просто відчуваю, наскільки вона гарно от забирає і дрібні нерівності, і горбочки, і навіть середні нерівності. Так, ну, звичайно, що якщо попадете в крупну яму, вас вже нічого не спасе, тут якби вже чудес не буває. Але за підвіску я ставлю твердий лайкос. Що мені ще подобається окремо, це є кермування автомобілем, тому що кермо, як завжди, теж чітке, досить гарна інформація поступає від коліс, і я завжди розумію, куди ці колеса дивляться. Тобто немає якоїсь такої мертвої зони, щоб, ну, сказати, що руль пустий. Ні, вона от, відповідно і з підвіскою збалансована, і з гарним кермуванням от, дає вам можливість насолодитися ось цією їздою. Звичайно, що у нас є режими водіння, які ви можете перемикати. Перемкнувши автомобіль в спорт, у вас стає більш чутливіше педаль акселератора, так? І, відповідно, ви можете ще більш стрімко понавалювати. Ну і так само і коробка переходить в спорт-режим, тримає на передачу чи на дві вище і швидше реагує на перемикання, на їх скидання. Тому що якщо ви їдете в звичайному комфортному режимі, то я б сказав, що S-tronic затягує передачі. Тобто реально от він старається тримати 1000, 2000 обертів, таке ніби ви їдете на дизелі, що от мені от в цьому моменті мені це не дуже подобається. Іноді аж хочеться включити спорт-режим, щоб ось ці передачі доходили до більш високих обертів. А як спорт-режим включається? Дуже просто. Легеньким подьоргуванням важеля перемикання передач донизу, у вас вже є спорт-режим, зразу ж передачі дві, напевно, що скинулося. І я вже чую, як от Педаль газу налилася от таким більш міцним зусиллям, я легенько доторкаюся, і машинка вирушає в дорогу. І ось якраз коли ви вже їдете в спорт режимі, так в режимі Dynamic, то відповідно тоді вже тримаються оберти, тоді вже передачі доходять до 6 тисяч, навіть можна їх валити, навіть аж до відсічки прям їхати. Двигун має досить гарний, приємний тон, тобто, звичайно, це не є якийсь там 3-літровий чи 4-літровий атмосферник, але тим не менше звучок у нас є досить приємний. Якщо його чути на камеру, я навіть зараз спробую його вам легесенько продемонструвати. Ох, до 6 тисяч крутить. 150. Це просто легесенько, це є одна миттєвість. Будемо дотримуватися вже більше таких правил дорожнього руху. Ну, скажу вам так, що до сотні вона їде щось близько 6 секунд, і це відчутно. Я б сказав, це є оптимальна потужність, яку потрібно вибирати для А5, щоб ви отримали емоції від водіння і щоб цей автомобіль мав справжню гарну динаміку, така, яка має бути на кватровій Audi. Оце дуже важливо відчувати. До речі, про quattro, якщо ви запитаєте, наскільки я розумію, на 2019 році на A5 вже стоїть Quattro Ultra, тобто це вже не є Quattro на торсені, це вже у нас є Quattro Ultra, це вже є, блядь, <laughs> Quattro Ultra, Quattro на торсені. До речі, що стосується повного приводу, цей момент, як я опустив, у 2019 році на A5, як я розумію, стоїть вже Quattro Ultra. Це вже в нас є не торсен, це в нас є багатодискова муфта, подвійна, по-моєму, я якось там вникав в це технічне питання, але по суті це вже не є класичний торсен. Зусилля розподіляється за допомогою муфти, воно це по суті як Haldex, хоча це теж не Haldex. Про це можна окреме відео зняти, технічне, гарне, можливо, колись ще вам розкажу, але інформації в інтернеті чомусь є досить обмаль і деколи навіть важко зрозуміти, а торсен тут стоїть чи ні, чи це справжній quattro чи не quattro, типу, чи тут quattro ultra на муфті, типу. Що ви скажете по швидкості роботи повного приводу, як він спрацьовує, чи там треба пробуксовки і так далі? Ні, він працює добре. Він правильно розділяє зусилля між передньою і задньою віссю, просто нема такого стабільного, як 60 на 40, тобто воно вже, скажімо, це зусилля є плаваючим, і це варто розуміти. Ну, а кажу, більш детальніше я розкажу колись в наступних відео. У нас, до речі, якраз потемніло вже так добряче, і можна побачити, як виглядає місце водія, підсвіточки всі, кнопочки. Дуже люблю білу підсвітку, бо воно не старить автомобіль. І, знаєте, от не сприйміть мене старомодним, але я аналогові прибори, приборні панелі люблю більше, ніж цифрові. От у мене зараз Q5, моя ця 80А, ну, 18 рік, нове покоління, в мене LED-приборка.
Ну, типа, прикольно, але чесно, я кайфую від стрілок і от від класики. От аналогова приборна панель — це для мене кайф. Якщо для вас це теж лайк, от напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво почути вашу думку, але мені це дуже подобається. Також важливий момент – шумоізоляція. Що таке шумоізоляція? Це взагалі дуже важливий аспект, який створює комфорт водіння і в дальню поїздку, і в буденній їзді. До шумки в мене, в принципі, питань нема. До сотні тут взагалі мега тихо, дуже мало аеродинамічних шумів. Я думаю, це завдяки якраз оцій аеродинамічній формі кузова. Бо я не чую ні від лопухів дзеркаль, ну, від дзеркал самих, то звуку немає, ні від стійок лобового. В принципі, ми їдемо навіть зараз на зимовій резині, досить з таким скандинавським протектором, я би сказав, і, в принципі, шуму від резини я теж не відчуваю. І я думаю, тут над шумкою попрацювали, бо в тій самій А4, я уточню, є дещо шумніше, якщо мені пам'ять не зраджує, іменно от від колісних арок. Хоча там теж є досить тихо. Все ж таки, розумієте, от хтось каже, А4, А5 це однакові машини. Ні, це не однакові машини. Вони технічно так схожі, там база в нас одна, але все ж таки вони мусили якось цю модель розділити так, що ви відчуваєте, ага, це все ж таки А5, тут трошки тихіше, а тут може трошки підвісочка в нас м'якше, а тут може щось ще якесь. Ну, тобто от в цих от деталях і виражається кайф від водіння на цьому автомобілі. Тому от кажу, загальні враження в мене позитивні. Хтось скаже, що я нахвалив, але я вам скажу, я маю за що нахвалювати цей автомобіль, тому що він викликає в мене посмішку. І це от один з небагатьох автомобілів, які би зараз я хотів мати в своїх руках, якраз от в такому виконанні. Тобто, іменно я ще раз, сірий салон, чорний кузов, це для мене є окремий оргазм в сприйнятті автомобіля. Ну а що виберете ви для себе, це вже ваше діло. Нагадаю, друзі, що цей автомобіль продається і вся детальна інформація по ньому буде в описі під цим відео, можливо, навіть десь посилання на AUTO.RIA. Кого цікавить, контакти є там також, можете звертатися. В принципі, автомобіль класний, я його рекомендую, бо знаю його як свій власний. А вам, друзі, нагадаю, що я займаюся автопідбором, це основна послуга, яку я надаю. Я можу підібрати для вас чи такий автомобіль, чи будь-який інший. За деталями переходіть в Інстаграм, ось тут є десь посиланнячко. Там ви можете написати мені в Директ, там я частіше значно виходжу в сторіс, спілкуюся з вами і там показую якісь машинки, які є на оглядах і які є в підборі для моїх клієнтів. А вам, друзі, бажаю всім успіху, як завжди, на зв'язку, і зустрінемося незабаром у нових відео. Всім пока.
Дальше газ.
Та що ти та вона їде, блін, страшно. <laughs> Вона так страшно їде, що я аж чуть не цей. Але без quattro вона би так не реалізовувалася.
Ні, точно би так не їхав.
Вона б на передньому приводі це було би просто би пустишка, вона би, ну, нікуди би. А я тут чую, я нажав газ, зразу всі чотири колеса вперед. Блін. Ну, мене аж зрачки збільшилися від цього автомобіля. Ну це прямо, ну, взагалі кайф.